Кожна аварія – це не просто новина, це травмоване життя. Квітень 2025 року став одним з найтрагічніших місяців на дорогах. Дніпро Оперативний зібрав 5 найрезонансніших аварій. Усі вони із постраждалими, гучним розголосом і важливим висновком для кожного водія. Неділя, 6 квітня. У Дніпрі на набережній Заводській сталася смертельна аварія. Чоловік з собакою перебігав вулицю по пішохідному переходу. Побачивши автівку, пішохід спробував пришвидшити рух, але не встиг дістатися узбіччя. У цей час по дорозі рухалася «Тойота», яка і збила людину. Отримані травми виявилися несумісними з життям. 7 квітня. Ще одна смертельна дорожньо-транспортна пригода. На проспекті Сергія Нігояна жінка почала перебігати дорогу, потрапила у сліпу зону вантажівки і опинилася під колесами бензовоза ДАФ. Постраждала, на жаль, загинула. 9 квітня. Аварія з постраждалими на проспекті Богдана Хмельницького. Внаслідок зіткнення автомобілів «Форд Фієста» та «Міцубіші» обидві автівки отримали значні ушкодження. Ударом «Форд» відкинуло на тротуар, «Міцубіші» на трамвайні колії, а 19-річна пасажирка отримала травми. 25 квітня на Слобожанському проспекті мотоцикліст на високій швидкості врізався у «Шевроле» та перелетів через нього. За інформацією від правоохоронців, водій двоколісного отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості та був госпіталізований. Наступного дня на вулиці Незалежності під колесами вантажівки опинилася жінка, яка переходила дорогу на заборонений сигнал світлофора. Водій автомобіля не встиг загальмувати та збив пішохода, якого з травмами госпіталізували. За даними патрульної поліції, станом на початок квітня у 2025 році через перевищення швидкості сталося 170 аварій, в яких загинули 37 людей та травмувалося 208 осіб. Давайте разом зробимо наші дороги безпечнішими.